Диверсії на залізниці у Польщі. Інформаційна агенція Reuters пише, що залізничну дорогу 17 листопада підірвали росіяни. 18 листопада прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск скликав комітет з національної безпеки за участі представника президента, уряду, військових командирів та представників спецслужб. Усі подробиці про диверсії розкаже наша кореспондентка Інна Білак.
Прокуратура Польщі розслідує одразу два випадки диверсії терористичного характеру проти залізничної інфраструктури. Підозрюють іноземну розвідку. Перша диверсія поблизу села Міка за 70 кілометрів від Любліна. В неділю вранці машиніст потяга Варшава-Люблін помітив пошкодження на коліях, вчасно зупинив потяг і висадив пасажирів. Напередодні близько 9-ї вечора мешканці села, яким проходить колія, почули вибух.
To była ta godzina 21, 21 z minutami.
Була година 9, кілька хвилин по 9.
Akurat telewizję oglądałem sobie w sobotę.
Я якраз дивився телевізор, і якраз відбувся цей потужний вибух.
No i w tym czasie właśnie ten ogromny wybuch.
Затрясло будинком, вікнами.
Zatrzęsło, mówię, całym budynkiem, oknami.
За версією слідства, хтось заклав вибухівку просто під рейки та підірвав її. На місце події у понеділок вранці виїхав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він підтвердив, вибух на коліях – це диверсія.
Eksplozji, która miała najprawdopodobniej na celu wysadzenie
Стався вибух, який найімовірніше мав на меті підірвати поїзд на маршруті Варшава-Демблін.
pociągu na trasie Warszawa-Dęblin. To jest trasa, która także służy do przewozu uzbrojenia na przykład na Ukrainę.
Цей маршрут також використовується, наприклад, для транспортування озброєння до України. На жаль, немає сумнівів, що ми маємо справу з диверсією.
Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji.
На щастя, трагедії не сталося, але справа дуже серйозна.
Na szczęście nie doszło do tragedii.
Уже тоді було відомо й про другий випадок, що стався на добу пізніше на тій же залізниці, тільки в Пулавах, на півсотні кілометрів ближче до Любліна. Зловмисники кинули ланцюг впоперек лінії живлення, сталося коротке замикання, а обірваним дротом вибило вікно потяга в той час, коли всередині було 475 пасажирів. Дивом ніхто не постраждав. На тлі інцидентів у Варшаві профільні міністри провели кількагодинну зустріч з правоохоронцями та представниками спецслужб. Після кількох годин за зачиненими дверима вийшли із заявою. Мають докази й дістануть диверсантів та замовників.
Zabezpieczono bardzo obfity materiał dowodowy w tej sprawie.
У цій справі було зібрано дуже багато доказів.
Materiał, który pozwoli z całą pewnością bardzo szybko zweryfikować sprawców tego haniebnego aktu dywersji.
Матеріали, які безсумнівно дозволять дуже швидко встановити осіб, які вчинили цей жахливий акт диверсії. Було забезпечено спостереження з камер, розташованих поблизу, в районі, що безпосередньо прилягає до цього залізничного насипу.
Zabezpieczono monitoring okolicznych kamer, są to teren z terenów przylegających bezpośrednio do tego nasypu kolejowego.
Було знайдено численні матеріали та елементи, які можуть вказувати на осіб, які вчинили цей акт, та допомогти їх ідентифікувати.
Zatrzymano.
Jesteśmy w kontakcie z naszymi sojusznikami.
Ми перебуваємо в контакті з нашими союзниками. Як і в усіх подібних випадках, ми будемо співпрацювати в питаннях протидії диверсіям.
Będziemy, tak jak we wszystkich tego rodzaju sprawach, współpracowali. Akty dywersji z tych blisko 2 lat to nie tylko sprawa polska, to sprawa Litwy, Czech, Niemiec.
Протягом майже 2 років. Це не тільки проблема Польщі, це проблема Литви, Чехії, Німеччини і, звичайно, це безпосередньо стосується тих країн, які різними способами підтримують Україну в її боротьбі проти російської агресії.
I oczywiście jest to wprost związane z tymi państwami, które wspierają na różne sposoby walczącą Ukrainę z
Пізніше міністр юстиції та генпрокурор Вальдемар Журек заявив, обидві диверсії – справа рук професіоналів. Наймовірніше, їх вчинили не цивільні, а наслідки могли бути трагічними. Винуватцям загрожує довічне ув'язнення. Одним із перших на диверсії в Польщі відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Україна готова допомогти, заявив дипломат.
Наша солідарність із дружньою Польщею після акту саботажу на польських залізницях. Сподіваємося, що розслідування дасть чіткі відповіді, і ми також готові надати допомогу, якщо нас про це попросять. Можливо, це був ще один гібридний напад Росії, щоб перевірити реакцію. Якщо це правда, то вона має бути сильною.
Тим часом у соцмережах на тлі інцидентів розгорнули миттєву дезінформаційну кампанію. Звіт аналітиків Ресфутура вказує на те, що більшість коментаторів звинувачують у диверсіях українців – 42%, 19% польські служби, росіян підозрюють тільки 24% коментаторів. Очільник Генштабу Польщі Веслав Кукула застеріг поляків не звертати уваги на дезінформацію і користуватися тільки перевіреними джерелами інформації. Заявив, ворог готується до нападу і намагається підірвати довіру поляків до влади та правоохоронців. Тим часом у Міністерстві оборони розпорядилися перевірити усю колію аж до українського кордону.